прекрасною подією. Е, Курс фотомистецтво з тренеркою Тетяною Ревою, е, міжнародною конференцією з містом-побратимом Ліверкузен. Ми продемонстрували сам процес зйомки і показали всі свої роботи, які були у нас на курсі. А зараз е, випускний, вручення сертифікатів е, нашим чарівним учасницям.
Дорогі, шановні випускники, ми вітаємо вас з закінченням такого великого чуть не річного курсу. Насправді він розпочався стартапом був минулий рік в рамках одного проекту реінтеграції ветеранів, ветеранів, також членів їх сімей, закінчився в рамках проекту Urban Exchange. А я хочу сказати, що ви великі щасливчики, бо вам пощастило, як, напевно, нікому іншому. Насправді повинен бути маленький курс, двадцять годин, і ми попрощалися, як в кожному курсі, все. Але е, всі ті, хто спочатку і до кінця, а це сорок дві години, е, пройшов гаджети. Потім додавали ми розуміння в їх функціях і що вони у нас служать не тільки для е, телефонного дзвінка, а ними можна робити і витворяти дуже багато речей. Далі ви вчилися бути вільними. Через костюм, костюмовані різні зйомки ви демонстрували свою внутрі, внутрішню жіночку, дівчину, красуню, берегиню. І в кожному окремому занятті курсу ви зуміли продемонструвати і звичаї, і традиції, і свою сексуальність, і свою інтелігентність, і інтелектуальність, і розуміння прекрасного через світлину. Звичайно, у нас навіть тут сьогодні присутні ті, хто доєднався до нас в самому кінці, тому ми трьох запрошуємо на наступний курс, хто не дійшов. І приступаємо до видачі сертифікатів саме тим, хто пройшов майже весь курс. Вручати будемо в алфавітному порядку і запрошуємо Андрієвську Наталію Віталіївну.
Вставайте до знімка.
Аношина.
Давайте.
Дикі мої очі. Далі запрошуємо Аношину Тетяну Олександрівну. Аня у нас перша, до речі, вона одна з тих, хто не пропустила жодного заняття.
Юху!
Вітаємо!
Найпрофесійніше.
Вітаємо. Запрошуємо володарку менших друзів, яка до нас доєдналася не тільки сама, а ще й доєдналася в якості е, як, подарунків друзів, з якими можна було фотографуватися. Анна, Анна Володимирівна.
Далі запрошуємо нашу ем, ну, правильно сказати, ем, сексуальну
Сексуального майстра цифр і
майстра цифр і красивих розрахунків, людину, яка не соромиться про поставити мені правильну ножку.
розрахунків.
Ірина Василівна. Ви відкрили ще одну грань свого таланту. Спасибі вам велике.
Дякую, дякую за участь, дякую за креатив.
Далі ми запрошуємо скромну, невпевнену в собі, людину, яка постійно сумнівалася, всі в червоному, а вона в білому. Але попри все, Катерина Миколаївна зуміла подолати свій страх і продемонструвати красу в кожному образі. Катерина Миколаївна.
Вітаємо.
Дякуємо за участь. Далі хочемо запросити тендітну, розумну. І взагалі, я коли до нас на перший раз прийшла на курс кроки шиття, я її боялася. <laughs> Вона настільки задавала питання чіткі Олі. А, і, напевно, ініціаторку пошиву костюму спортивного. А сьогодні це вже наша випускниця і тренерка курсу йоги Юлія Анатоліївна.
Спасибо.
Хочу запросити далі людину, яка є моєю сусідкою по домах, емоційну, цікаву, інтелектуальну, яка не соромиться прийти в короткій спідничці, продемонструвати жіночу красу, в якої дуже гарні світлини, і вона бачить, що навіть босими ногами може получитися харитя. <laughs> Людмила Олександрівна, запрошую.
Дякую, дуже дякую. Дякую за участь.
Щось моя шапка падає зі всіх.
Дякую за всі чесні і справжні почуття.
За, за вашу працю, за вашу науку. Я дуже вдячна вам. Е, також е, хочу запросити е, дівчину, е, жіночку, нашу випускницю, е, яка дуже емоційна. І в процесі навчання її емоції коливалися так, що вона відказалася фотографуватися в чорному чи в червоному. Я вже не пам'ятаю, якому, але в чорному.
В чорному.
Бо в неї не було чорного одягу. Але коли вона передивилася всі світлини наших учасниць, вона просто з радістю захотіла доєднатися до цього процесу. Е, Ірина Олександрівна, якої ще вчора не було зовсім ніякого костюму. І вона сказала мені, що вона просто не прийде.
Дякую. Дякую.
Дякую. Також сертифікати отримують ще чотири випускниці, які сьогодні не мали змогу доєднатися. І ось в нас є три красуні, які до нас доєдналися. Хтось на початку ну, не дійшов, а як пані Лариса, і дві, Наталя і Альона, які доєдналися в нас ну, буквально в кінці.
Останнє практично.
Так, буквально в кінці. І це три тендітні красуні, завдяки яким буде новий курс. Тому ви є стартапом для нового курсу. Запрошуємо вас і запрошуємо всіх, хто хоче не просто вміти фотографувати, бачити емоції людей через свій гаджет, а й людей, які хочуть бути такими сміливими, гарнюнями, приймати участь в різних шоу, інтелект, ін, і цікавими, інтелектуально розвиненими, вміти задавати питання, виходити з будь-якої ситуації. Людьми, які самі навчаються і дають приклад для інших. Запрошуємо до нас забрати нашу енергію до спільної світлини, забрати енергію духу цього курсу і понести його до іншого.
Так.
Рішення, да?
Так, да, назад.
Полоборота. Ми там не знали, що в телефонах
А переверни.
Так, так.
можна всякі
Та, да.
Кто со мной на чемодан?
отак зробити. Ще, ще подожди, Таня, ще скаже кое-що.
О, да, на чемодани всістися це буде круто. <laughs>
Кто со мной на чемодан? Давайте.
А там ще один є, дівчата. А ну.
Так он, он не выдержит.
Да.
Ну, значить, треба легенько на присіди.
Нет, я не сижу, я не сижу.
<laughs>
Девочки, я дуже рада, очень-очень рада в том, что вы овладели очень быстро, практически мгновенно таким сложным искусством, как у нас просто не было другого выбора, как портрет. Это самое сложное, это, ну, человеческие чувства, эмоции, которые передать через фото достаточно сложно. Это большой опыт у каждого фотографа. А вы, вот я пересматривала ваши работы, перебирала для волонтеров, мы с Ольгой Ивановной очень долго сидели, кое-что уже выбрали, то ваши работы поражают глубиной и вот этим вот то мгновение, которое может фотограф искать полжизни, чтобы сфотографировать проявление чувств. И ваши проявления, и те, как вы смогли людей, которые абсолютно за пять секунд были подготовлены, ну, зашли просто, ну, не знали, что их ожидает, и умение расположить, умение ваши улыбки, ваше чу-, чу-, ну, чувственное отношение к людям смогло вот так быстро нам реализовать такой сложный проект, вот как более пятидесяти человек, волонтеров, сфотографировать, раскрепостить, вытащить с них чувства. Это очень дорогого стоит. Я очень благодарна вам всем за такую колоссальную, гигантскую работу.
Спасибо, Танечка, спасибо вам большое. Спасибо.
Ми вами пишаємося.
Все смотрим на меня.
Все помещаются, да?
Загальний знімок нашого найкрутішого курсу фотомистецтво. Тепер в Нікополі з'явилося ще трішечки більше професіоналів.
Вже портрет не хочеться.
Приходьте до нас, реєструйтеся, будемо дуже-дуже-дуже раді. Да, Вікуся, тебе не вистачає. І ти теж найкраща дівчинка, яка була учасницею цього курсу.
А мені навпаки, я напевно все-таки була коричневою. Прям так надіюся подобається.
Дивіться, дівчата, хто не хоче портрети, можете роз- розв'язатися трошки робити
Ми всіх чекаємо, доєднуйтеся. Шукайте нас в соцмережах. Ось наш, наша емблема, таке дерево, або таке дерево, як ви бачите на м, аватарці в Ютубі.
Нам уже не нужен он будет, Ольга Павловна, что это?
Шукайте нас і приєднуйтеся. Гарного вечора!
Ну, поки, ну, я серйозно. Я взяла.